Контент – король, але тільки якщо його бачать. Я знаю, що ти відчуваєш, коли твої зусилля в маркетингу не приносять результатів, витрачаєш години на створення постів, і зрештою їх ніхто не бачить. Це жахливо, правда? Можливо, ти чув про Pinterest, але не знаєш, з чого почати, або взагалі не маєш часу на регулярне створення якісного контенту. Не переживай, адже у мене є рішення. Уяви, що ти можеш автоматизувати весь процес. З моїм інструментом ти зможеш всього за 5 простих кроків перетворити Pinterest на джерело безкоштовного трафіку. По-перше, я зробив автоматизацію, яка створює неймовірні зображення за допомогою штучного Midjourney. Тобі не потрібно бути дизайнером, просто введи кілька ключових слів, і вона зробить все за тебе. По-друге, вона оптимізує опис та хештеги, щоб твої пости були видимими. Ти зможеш зосередитися на інших важливих аспектах свого бізнесу. Уяви собі автоматизовані публікації, які приносять трафік без твого втручання. Чи готовий ти приєднатися до сотень успішних бізнесів і змінити своє ставлення до Pinterest? Тоді починай зараз. Напиши в коментарях Pinterest.